У Смілі на центральній площі уже височить головна новорічна ялинка міста. Розпочали її встановлювати у п'ятницю перед вихідними. До цієї роботи долучилися комунальні підприємства. У них нині дуже відповідальна місія – закріпити та прикрасити новорічну красуню. Встановлення головної ялинки для міського бюджету обійшлося без затрат. На цьому наголосив міський голова Сергій Ананко.
Ми вирішили в цьому році все ж таки встановити новорічну нашу красуню, новорічну ялинку. Сьогодні хочеться подякувати комунальним службам, які були залучені. Це, зокрема, КП «Водгео» і СКП «Комунальник», які з самого ранку встановлювали цю ялинку. Багато там нарікань до мене звернень про те, що ми десь зрізали дерево, воно якесь коштовне, грошей багато відмили. Хочу зазначити, що це дерево аварійне, яке було на прибудинковій території Павлова 8. Було звернення голови ОСББ, я потім покажу журналістам, про те, щоб видалити цю аварійну ялинку, тому що вона стояла на теплотрасі і на мережах водопостачання, водовідведення. Звернення було направлено зараз, акт вимічений був ще в лютому місяці. Коштів взагалі на встановлення ялинки витрачено з міського бюджету 0 гривень 0 копійок. Кошти ніякі були не витрачені, це силами власних комунальних підприємств. І ті прикраси, які залишилися на новорічну ялинку, залишилися з минулого року. Це гірлянди, вже ми зробили ревізію, іграшки, вони будуть украшені на ялинку. Єдине, що ми купили, докупили іграшок буквально там на 11 тисяч гривень на новорічну ялинку. Все інше ми зробимо власними силами комунальних підприємств і міста. Хто може, хоче долучитися до цієї справи, може долучитися до прикрашення нашої новорічної ялинки. Але ще раз зазначаю, що це поки що безкоштовно. Коштів ми ніяких не збираємося витрачати. Дерево не десь зрізали, дерево аварійне. Звернення голови ОСББ і мешканців є. Ми їм дякуємо за те, що вони звернули увагу. Ми зробили для них добру справу, безкоштовно видалили дерево. Ну і я думаю, для містян також добру справу.
Відкриття ялинки відбудеться, як і кожного року, 19 грудня, на День Святого Миколая. Але масових святкових заходів не буде. Такі умови диктує карантин, і це потрібно для збереження здоров'я усіх, особливо дітей, зазначив Сергій Ананко.
Це не буде масове зібрання, не буде масового відкриття. Ми просто тихенько, можливо, запросимо вас, журналістів, відкриємо ялинку, покажемо в мережі Facebook, можливо, на ваших телеканалах, але помпезного відкриття не буде, нехай буде свято в кожного душі нашого мешканця.
Новорічну ялинку прикрашатимуть уже після вихідних. Головна красуня на центральній площі Сміли зустрічатиме 2021 рік у золотих та червоних кольорах.